Рижу Славуту знімаєте.
А, яка квітуча Славута,
Знімайте і нормальну Славуту, чи тільки рижу?
Ну, то ж так.
Я ж теж Славута.
Ну.
Випускники, шановні батьки, гості нашого 38 років із стін цього навчального закладу випускаються спеціалісти для лісового господарства. На сьогоднішній день настала черга молодих людей, які виходять із стін цього навчального закладу в 2005 році. Це випускники лісогосподарського відділення. На протязі важкого навчання були і прекрасні хвилини, були і тривоги, були печалі, але всі ці речі, всі ці негаразди ви подолали. І сьогодні практично ви ввіллєтеся в величезну сім'ю лісівників України, які палко плекають ліси нашої держави, забезпечують екологічне майбутнє для нашої незалежної української держави. Справа в тому, що кожен із вас своє майбутнє буде торувати власними руками, піде своїм шляхом, незвіданим шляхом, але кожен із вас буде пам'ятати цю альма-матер, яка дала вам основу знань, проложила дорогу у ваше майбутнє. Вечір, присвячений урочистому врученню дипломів молодим спеціалістам, оголошується відкритим.
Згинуть наші вороженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні випускники, шановні викладачі, шановні батьки, присутні, мені приємно, я хвилююся від того, що мені дивитися на вас, як ви кажуть, сьогодні виступаєте, кажуть, в дорогу. Ну, це важка дорога, важка праця. Але саме найкраще, що у вас було, це є все-таки навчання в цьому коледжі. Я теж його закінчував, пройшов і вже пройшов великий час. І я вам скажу, я згадую це самою великою приємністю, що в мене було в житті. Це моя була молодість. Ну, а зараз, знаючи те, що вас жде нелегкий шлях, я хочу сказати, що ми повинні готові бути до цього. Я був, як кажуть, на екзаменах. Скажу, що екзамени, знання у вас хороші, і я говорив і ще раз скажу, що я буду радий бачити більшість з вас, тому що частина вас піде ще вчитися далі в вищі навчальні заклади, але я хотів би бачити більшість з вас у нас на роботі. І я рахую, що так воно і буде. Всі, хто
Кажу, що в кожного студента є дві урочисті події, які найбільше запам'ятовуються. Це 1 вересня і випускний вечір. Ось і сьогодні настала та довгожданна хвилина, коли ми зібралися, щоб <clears throat> підвести підсумки 3 років навчання студентів лісогосподарського відділення в Березнівському лісовому коледжі. Ми бачимо схвильовані і радісні обличчя тих, хто ще вчора сидів за студентською партою, а сьогодні це молоді спеціалісти. Швидко промайнули роки навчання, але назавжди в пам'яті залишаться наставники і друзі, уроки і екзамени, спортивні змагання і вечори художньої самодіяльності, трудові будні і безтурботне студентське життя. Ми впевнені, що за цей час ви опанували ази лісівничої науки, відчули ту відповідальність, яка несе лісове господарство галузі перед нашою державою.
Відзнакою та грамота за активну участь у розвитку художньої самодіяльності коледжу вручається Яковець Анні Олександрівні. Диплом з відзнакою та грамота за досягнуті успіхи в розвитку фізичної культури і спорту вручається Сьомаку Сергію Григоровичу. Диплом з відзнакою та грамота за активну участь у розвитку художньої самодіяльності коледжу вручається Кіліку Василю Миколайовичу. Шевчуку Богдану Миколайовичу. Вручається диплом Тодоровичу Володимиру Анатолійовичу. Вручається диплом Піщук Ользі Васильівні. Володимирович. Вручається диплом Сосновському Івану Івановичу. Фізичної культури і спорту Потапчуку Роману Леонідовичу. Диплом Васильовичу. Нагорному Роману Борисовичу.
Грамота за активну участь у розвитку художньої самодіяльності коледжу вручається Напоходному Олексію Герасимовичу. Вручається диплом Мельничуку Віктору Миколайовичу. Фізичній культурі і спорту вручається Мацкевичу Роману Леонідовичу. Диплом вручається Марчуку Роману Михайловичу. Диплом та грамота за активну участь у розвитку художньої самодіяльності коледжу вручається Мартинюку Дмитру Дмитровичу. Діяльності коледжу вручається Лобоцькому Руслану Олександровичу. Диплом вручається Лазутчику Сергію Володимировичу. Диплом вручається Круглику Юрію Вікторовичу. Диплом вручається Кошинському Олександру Петровичу. Диплом та грамота за активну участь у розвитку художньої самодіяльності коледжу вручається Легаду Володимиру Петровичу. Вручається диплом Кевичу Анатолію Миколайовичу. Вручається диплом Воротнику Андрію Даниловичу. Полянюку Андрію Васильовичу. Вручається диплом Гончаруку Роману Олександровичу. Вручається диплом та грамота за досягнуті успіхи у розвитку фізичної культури і спорту Дідушку Олександру Вікторовичу. І Михайлу Миколайовичу. Диплом вручається Книшу Володимиру Анатолійовичу. Диплом та грамота за активну участь у розвитку художньої самодіяльності коледжу вручається Костюкевичу В'ячеславу Васильовичу. Вручається диплом та грамота за активну участь у розвитку художньої самодіяльності коледжу Олейченку Юрію Леонідовичу. Вручається диплом Мізинцю Євгенію Анатолійовичу. Вручається диплом Пашковському Ігорю Володимировичу. Коледжу вручається Редявку Олегу Володимировичу. Диплом, грамота за досягнуті успіхи у розвитку фізичної культури і спорту та грамота за активну участь у розвитку художньої самодіяльності коледжу вручається Церкутьку Юрію Петровичу.
Унікал вручається, так?
Вручається Ціпану Андрію Григоровичу. Диплом та грамота за активну участь у розвитку художньої самодіяльності коледжу вручається Якимчуку Миколі Івановичу. Вручається диплом Щуру Євгенію Анатолійовичу. Вручається диплом Чугаю Михайлу Яковичу. Диплом та грамота за активну участь у розвитку художньої самодіяльності коледжу вручається Супу Віктору Євстафовичу. Диплом вручається Оговському Дмитру В'ячеславовичу. Вручається диплом Рибаку Анатолію Федоровичу. Вручається диплом Олексієвець Юрію Миколайовичу.
Вручається диплом Ковальчуку Сергію Олександровичу. Вручається диплом Додь Віталію Валерійовичу. Славу Миколайовичу. Галевському Сергію Анатолійовичу. Славу Григоровичу.
Ну що ж, шановні випускники, я ще раз вітаю вас щиро з вашим святом. Бажаю щастя, здоров'я, радості, благополуччя і щасливої дороги.
Шановні випускники, батьки, гості, я дуже задоволений тим, що саме мені випала честь звернутися до вас з вітальним словом. Дорогі випускники, хочу привітати вас із святом, який з основним святом поки що у вашому житті. Сьогодні настав день, коли ви, отримавши вибрану вами спеціальність, йдете в самостійне життя. Ви покидаєте поріг вузу, який став вам другою домівкою, який дав вам ґрунтовні знання, у якому у вас з'явилися друзі. Дуже стрімко пройшли 3,5 роки нашої з вами співпраці. Не знаю, як для вас, а для мене ці 3,5 роки залишаться назавжди в пам'яті, тому що ви перша, я звертаюся саме до своїх студентів, ви перша моя група. А як говориться, що відбувається вперше, те ніколи не забувається. Тепер я можу згадати, оце останні дні практично були, я згадував те, які ви прийшли до нас, перші наші збори, перші ваші слова, які ви зверталися до мене. Хочу щиро подякувати перш за все батькам, тому що вони вас підтримали протягом всіх років навчання. Хочу подякувати кожному своєму колезі, який повністю віддав вам свої знання.
Щастя, здоров'я, успіхів у всьому, щоб ваше життя було таке, як тиха річка, яке омиває береги, прекрасні береги лісових масивів. Дякую.
Тільки що я говорив про те, які ви сьогодні гарні, які ви сьогодні красиві, і говорив про те, якими ви прийшли 1 вересня 4 роки назад і 3 роки назад. Ви знаєте, були розгублені ви, але були розгублені також і найближчі, наймиліші, найперші люди в вашому житті. Слово «мама» – це слово перше, яке вихоплюється з уст людини. Батьки – це люди, які постійно ведуть на протязі всього життя вас безпосередньо, для всіх нас. Скільки б років вам не було, для своїх батьків ви завжди залишаєтеся дітьми. І ті недіспані ночі, коли у вас були негаразди, і ті сльози, я думаю, сьогодні віддадуться сторицею, побачивши своїх синів такими красивими. І батьки, напевне, повному виступу для привітання мати молодого спеціаліста, випускника, який отримав диплом з відзнакою, старости групи ЛГ-41, Сьомак Валентина Андріївна. Будь ласка, Валентина Андріївна.
Шановні викладачі, усі працівники вашого закладу, дорогі наші випускники, діти, зі святом вас, святом чергового випуску спеціалістів. Шановні педагоги, маю на увазі всіх тих, хто протягом 4 років створював умови для навчання і побуту студентів, опікувався нашими дітьми. Хай Всевишній пошле вам здоров'я, благополуччя, слухняних та наполегливих студентів, а держава належно оцінить вашу нелегку працю. Прийміть слова щирої вдячності від всіх батьків, чиї діти є сьогодні випускниками 2005 навчального року. Слова особливої подяки висловлюємо директорові Михайлюку Василю Михайловичу, Федорову Миколі Петровичу, Цикуну Олександру Михайловичу, Блищику Івану Володимировичу, Юрченку Андрію Станіславовичу, Думі Олександру Івановичу, коменданту Левченко Світлані Михайлівні, вихователям Булавіній Галині Романівні, Галині Олександрівні, Івану Кіндратовичу та всім працівникам цього закладу. А вам, дорогі діти, випускники Бажаю успіхів у вашім майбутнім самостійнім житті. Будьте наполегливі у досягненні поставленої мети. Пам'ятайте, що у житті нічого не дається легко. Нехай доля буде прихильною до вас.